Я хочу запитати тебе щось особисте. Ти коли-небудь відчував, що застряг, що маєш потенціал, бачиш можливості, знаєш, що можеш більше, але щось тримає тебе на місці. І найстрашніше, це щось часто незрозуміло для інших. Вони дивляться на тебе і не розуміють, чому ж ти зупинився, у тебе ж все є. Але ти знаєш, ти відчуваєш це щодня. І ця серія про те, чого ми не говоримо вголос. Про те, що руйнує людей всередині, навіть коли зовні все виглядає нормально. Я бачив це безліч разів. Людина має потенціал, має силу, має здібності, але щось зупиняє її, щось невидиме, щось, що для інших взагалі не зрозуміло. І ця людина, вона не слабка, навпаки, вона може бути дуже сильною. Але є одна точка, одне місце, куди життя б'є кожного разу. І саме ця точка ламає всю систему. Уяви міцну будівлю. Стіни міцні, фундамент надійний, але є одна тріщина, маленька, непомітна. І саме через цю тріщину все руйнується. І не тому, що стіни слабкі, не тому, що фундамент ненадійний, а тому, що є одне вразливе місце, яке нікому не видне, але воно визначає все. Так само і з людьми. Ти можеш бути освіченим, талановитим, сильним. Можеш мати досвід, знання, ресурси, але якщо є одна вразлива точка, вона може паралізувати тебе повністю. І найстрашніше, ця точка часто невидима для інших. Вони дивляться на тебе і бачать силу, бачать впевненість, бачать потенціал, бачать можливості. Чому ти не дієш? У тебе ж все є. Але ти знаєш, ти відчуваєш цю точку щодня. Вона як невидимий ланцюг, який тримає тебе на місці. Як голос, який шепоче: «Стоп, не треба, ти не можеш».
Знаєш, що я помітив? Люди ламаються не від великих випробувань, не від очевидних трагедій. Звичайно, великі удари життя болять, втрати, розчарування, зради – все це важко. Але найчастіше люди ламаються від чогось іншого, від чогось суб'єктивного, від чогось особистого, від чогось, що живе всередині них і не відпускає. Провина, страх, образа, переконання про себе. Це не про слабкість, це не про те, що тобі бракує сили чи характеру. Це про те, як працює наша душа, про те, як ми влаштовані всередині. І знаєш що? Біблія говорить про це дуже чесно. Бог бачить це. Він бачить, як ми застрягаємо, як носимо тягарі, які не призначені для нас, як живемо в клітках, ключі від яких самі ж і тримаємо. Він не здивований від цього, він не розчарований, він просто бачить. І він каже щось дуже важливе. І Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Зупинись на мить і подумай, що Він сказав. Він не сказав: прийдіть, коли станете сильними. Не сказав: прийдіть, коли виправите все, що зламано в вашому житті. Не сказав: прийдіть, коли заслужите. Він сказав: прийдіть втомлені, прийдіть зламані, прийдіть обтяжені, прийдіть такими, як є, з такими тягарями, які несете, з тими точками болю, які вас паралізують. Бо він знає, найбільший тягар, який ми несемо, часто той, що ми самі на себе поклали. Хочу розповісти тобі одну історію, історію з Біблії. Вона коротка, але вона все змінює. В Біблії є розповідь про жінку, яку привели до Ісуса. Вона зробила щось погане. Всі знали, всі судили, і вона сама себе судила. Люди стояли навколо неї з камінням в руках, готові виконати вирок. А за законом того часу вона мала померти. І тоді Ісус сказав щось несподіване. Хто з вас без гріха, нехай першим кине в неї камень.
І знаєш, що сталося? Люди почали йти один за одним, від старших до молодших, бо кожен знав, у кожного є те, за що можна було б судити. У кожного є тріщина, у кожного є вразлива точка. Ніхто не кинув каменя. А потім Ісус повернувся до жінки, уяви собі цю картину. Юрба пішла, а обвинувачення закінчилося. Камені впали на землю, але жінка все ще стояла там. Бо найстрашніший суд – це не той, що від інших, це той, що від самої себе. Ісус запитав, де ті, що тебе обвинувачували? Ніхто тебе не засудив? Вона відповіла, ніхто, Господи. А він сказав, і я не засуджую тебе, іди і більше не гріши. Чуєш, що сказав Ісус? Люди пішли, обвинувачення закінчились. Але жінка все, що була там, з тим тягарем усередині. Ісус сказав, я не засуджую тебе. Не тому, що те, що сталося, не мало ніякого значення. Не тому, що це було нормально, а тому, що засудження – це не шлях до життя, це шлях до смерті. Засудження тримає тебе в минулому, воно паралізує, воно каже, ти не маєш права рухатися вперед. А Ісус каже, іди, живи, більше не повторюй цього, але живи. Ти бачиш різницю. Він не виправдовує, він не каже, що все нормально. Він визволяє, він дає шанс почати знову. Бог не хоче, щоб ти жив у клітці провини, страху, образи чи переконань про себе, які тебе знищують. Він хоче, щоб ти жив, справді жив. Не просто існував, не просто виживав, а жив повноцінно, з тим потенціалом, який він у тебе заклав. Але для цього треба зробити щось важливе. Треба побачити ті точки, що тримають тебе на місці. Треба назвати їх, зрозуміти, як вони працюють, визнати, що вони є. Бо поки ти не бачиш, що саме тримає тебе, ти не можеш зробити вибір.
Знаєш, що Бог запитав Адама, коли той сховався після гріха? Де ти? Бог знав, де Адам, звичайно ж знав. Але він хотів, щоб Адам сам усвідомив: я ховаюся, я боюся, я вже не там, де був. І це не був суд. Це було запрошення до чесності. Де ти? Що з тобою сталося? Чому ти ховаєшся? Бог працює не через засудження. Він працює через розуміння, через чесність, через зустріч із собою справжнім. Ця серія про 5 таких точок. 5 місць, де люди ламаються, навіть коли мають силу йти далі. 5 тріщин, які руйнують навіть найсильнішу систему. Перша така точка – це провина. Відчуття, що ти не маєш права на майбутнє через те, що сталося в минулому. Друга – страх бути видимим. Коли ти маєш щось сказати, щось дати світу, але паралізований думкою, що про мене скажуть люди. Третє – синдром самозванця. Коли навіть твої досягнення відчуваються як обман, і ти боїшся, що тебе розкриють. Четверта – образа і біль, які роблять тебе нерухомим. Коли щось сталося, і ти вирішив більше не намагатися, бо все одно не варто. І п'ята – страх втратити себе. Коли ти хочеш змінитися, але боїшся, що тоді вже не будеш собою. Ми не будемо давати легкі відповіді. Не будемо казати, просто молися і все буде добре. Бо Бог працює не так. Він не чарівник, який махає паличкою і все миттєво стає добре. Він працює через розуміння, через чесність, через те, що ти бачиш себе справжнього і приймаєш рішення. І він запитує, де ти? Не тому, що не знає, а тому, що хоче, щоб ти сам це побачив. І коли ти бачиш, тоді можеш вибрати. Залишитися там, де є, або ризикнути рухатися вперед. Жити в клітці або прийняти ключ, який він тобі дає.
Тож, давай разом подивимось на ці точки злому, на те, що тримає тебе на місці, на те, що ламає систему, навіть коли вона здається сильною. І, можливо, саме це стане початком чогось нового. Бо, знаєш, у чому Бог справжній експерт? У зламаних речах. Він спеціалізується на тому, що здається безнадійним, на тому, що інші вже списали, на тому, що виглядає як кінець. І він бере це і створює щось нове. Тому що хто в Христі, той нове створіння. Старе минуле, настало нове. Не тому, що ти цього заслужив, не тому, що ти все виправив, не тому, що став ідеальним, а тому, що Він вибрав дати тобі це. Він вибрав побачити в тобі не те, що зламано, а те, що може стати. І це запрошення для тебе. Не прийти ідеальним, не прийти сильним, не прийти готовим, а прийти таким, який ти є. З тими тріщинами, з тими точками болю, з тим тягарем, який несеш. Ісус сказав: прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені. Ти готовий? Тоді наступне відео про першу точку злому, про провину, про те, як вона тримає сильніше за ланцюги, про те, чому навіть сильні люди застрягають у минулому, і про те, що з цим робити. І це буде чесна розмова, без легких відповідей, без просто відпусти. Але якщо ти готовий зустрітися з тим, що насправді тримає тебе на місці, тоді вмикай наступне відео. Бо іноді найважливіший крок – це просто побачити, де ти є, і тоді вибрати, залишитися там або ризикнути рухатися вперед. Дякую, що ти тут. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні епізоди. І пам'ятай, ти не зламаний, ти просто маєш тріщину, яку треба побачити. А Бог спеціалізується на зламаних речах. До зустрічі в наступному відео.